Сьогодні в Южноукраїнську розпочали демонтаж пам'ятних знаків на меморіальному комплексі захисникам України. Вже незабаром на цьому місці з'явиться алея пам'яті, присвячена героям, які загинули в російсько-українській війні. Нині громада втратила вже шістдесят двох своїх захисників.
Було багато обговорень щодо розташування е, алеї, алеї пам'яті е, в нашому місті і е, обговоривши з, заги- з родичами загиблих і е, комісіонно визначившись е, з виконкомом, з виконавчим комітетом та міською радою, визначили, що це, що це місце буде актуальним і, і е, воно і саме місце несе, да, назву таке меморіальний комплекс.
Роз'яснення щодо реконструкції меморіального комплексу секретар міської ради дав нашій знімальній групі під час оперативної наради, яка відбулася на місці. Представники виконкому та фахівці комунальних підприємств визначалися з місцем розташування меморіальних дошок. Їх виготовленням та встановленням займається ка пе ЖЕО. Щодо демонтованих пам'яток, то їх перенесуть на інше місце.
Е, Дані меморіальні дошки будуть відреставровані та переміщені в інше місце. З місцем ми зараз комісійно визначаємось, де це буде. Буде опитування і в громаді, де вони бачать це. І ми їх просто, бо якщо ви побачите, вони не дуже в гарному стані зараз, да, там на них щось на- на- нанесено таке незрозуміле. Е, Служба комунального хазяйства їх відреставрує, приведе до нормального, скажімо, вигляду і будуть перенесені. Вони е, тимчасово сюди прибираються. Тут буде засаджений газон, може, ще в процесі е, ми щось сюди додамо.
На облаштування алеї пам'яті, за словами секретаря міської ради, знадобиться до двох місяців. До портретів загиблих можна буде принести квіти, передбачено місце для лампадки. На території з'явиться підсвічення, зміниться і стела пам'яті. На місце радянської зірки встановлять український тризуб.